На Україну насувається сніг та дощ. На День Святого Миколая, шостого грудня, українцям слід готуватися до примхливої погоди. Мокрий сніг, що поступово перейде у дощ, створить зимову атмосферу, але без великих заметів. Про це повідомила речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха під час брифінгу. За її словами, перший тиждень календарної зими в Україні минає під впливом антициклону, який забезпечує спокійну, але одноманітну сірість. До кінця цього робочого тижня значних опадів не прогнозується. Але вже із шостого грудня синоптична ситуація почне змінюватися. У другій декаді грудня природа здивує контрастами. На півдні, включаючи Крим, очікується до плюс п'ятнадцяти градусів у день. А ось західні та північні регіони залишатимуться поблизу нульової позначки із легкими заморозками. У Карпатах триває зимова казка. Вночі температура опускатиметься до мінус п'яти, мінус десяти градусів. Удень буде близько нуля. У цей період можливо незначне збільшення снігового покриву, хоча через температурні коливання він може перетворитися на мокрий. Щодо морозів, то вони не поспішатимуть накривати всю Україну. Сильних морозів у грудні не передбачається, підкреслила пані Птуха. Згідно із передбаченнями, зимові періоди стають м'якшими, і днів із теплом стає більше. Поки що українська зима залишається ніжною і непередбачуваною. Святковий сніг на Миколая стане радше акцентом, ніж повноцінним зимовим пейзажем. Проте створить особливу атмосферу для початку святкового сезону.
Сніг накриває весь Київ. У регіонах попередили про заметіль. У Карпатах метровий шар опадів. Головне про погоду станом на двадцять друге листопада розповім у спеціальному випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Київ продовжує засипати снігом. Погода змінила свій настрій на зимовий і продовжує дивувати своїми вибриками. Ще з ночі у столиці та на околицях заметіль. Опади супроводжуються шквальним вітром. Синоптики прогнозують значний мокрий сніг та його налипання. Також у суботу, двадцять третього листопада, вдень по області місцями припорошить невеликий сніг, а на дорогах буде ожеледиця. У регіоні вже оголосили жовтий рівень небезпечності, попереджає Укргідрометцентр. Погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Збої в енергосистемі через негоду вже сьогодні фіксували в дев'яти регіонах України. Через налипання снігу знеструмлені триста двадцять п'ять населених пунктів у Дніпропетровській, Кіровоградській, Харківській, Сумській, Полтавській, Чернігівській, Донецькій, Черкаській і Херсонській областях. Із шостої ранку до двадцять другої вечора у всіх регіонах діють заходи обмеження споживання електроенергії, тому зважайте на ці ускладнення.
Особливо варто бути обачним водіям. На дорогах сильно ожеледиться. Місцями утворилися затори. Комунальники працюють у посиленому режимі, розчищають дороги та тротуари, посипають дорожнє покриття піщано-сольовою сумішшю, аби запобігти аваріям. У північних областях, на Вінниччині та на Черкащині очікується значний мокрий сніг. Налипання снігу вночі, ожеледиться на дорогах. У центральних, південних, східних областях очікуються значні опади дощами. У західних ожеледиться на дорогах. Такий вигляд мають карпатські вершини. Місцями намело вже майже метр снігу. На горі Піп Іван Чорногірський сьогодні зафіксували одинадцять градусів морозу. Тим часом справжній зимовий апокаліпсис у Росії. Москву накриває потужний шторм. Роскосмос показав, який вигляд це має з супутника. Зокрема, у столиці Р Ф та області через сильний вітер діє помаранчевий рівень небезпеки. Очікуються пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. Шторм псує росіянам свято, валить новорічні дерева, обриває дроти і розкидає по вулицях будівельне сміття. Побиті автомобілі показали очевидці.
Опять прилетело. Что, хозяин, забирайте тачку.
Синоптики повідомляють, що менше як за добу у Москві випаде сорок відсотків місячної норми опадів.